Він нам божився, що брат, але насправді це кат. Гинуть брати в тім АТО. Господи Боже, за що? Щиро тайком помолюсь, сміло за зброю візьмусь, рвуть Україну кати, мусим її вберегти. Вбережу, я клянусь, відпустіть.
У будівлі міської ради встановили галерею слави та провели зустріч з родинами загиблих воїнів. Галерея складається зі світлин 21 солдата та короткої біографії кожного черкасця, який поклав своє життя на сході України. Захід почався з хвилини мовчання на честь героїв. Під час зустрічі згадали окремо кожного бійця та коротко розказали про їхнє життя.
Російська інтервенція до Криму стала першим етапом збройного конфлікту між Росією та Україною, оціненої Парламентською асамблеєю ОБСЄ як очевидне, грубе та невиправне порушення гельсінських принципів Російською Федерацією та військовою агресією на догоду власним інтересам Росії. Наступним етапом стала війна на сході України. За задумом агресорів, вона за кілька місяців мала завершитися повною окупацією не лише Донбасу, а й значної частини України. Неочікуваним сюрпризом для країни-агресора та її кремлівських керманичів з їх маріонетковими режимами у так званих ЛНР та ДНР стала єдність українського народу у протистоянні ворогу. Офіційно військового стану в Україні так і не оголосили. Натомість з квітня 2014 року в її східних регіонах було розпочато антитерористичну операцію з залученням Збройних сил України. Та війна проходить не лише в Донецькій і Луганській областях. Лінія фронту проходить через серце кожного свідомого українця. З перших днів АТО на захист незалежності та територіальної цілісності України стали тисячі українських патріотів. І не лише професійні військовослужбовці, прикордонники, а й сотні добровольців, які нерідко Раніше навіть справжньої зброї в руках не тримали. Значну частину матеріального забезпечення воїнів взяли на себе волонтерські загони. Потрібно відзначити, що ряди кращих захисників вітчизни та волонтерів активно поповнили жителі Черкас. Це завдяки їм ціною неймовірних зусиль вдалося локалізувати конфлікт на обмеженій території Донецької та Луганської областей. На превеликий жаль, 21 військовослужбовець, житель міста Черкаси, не повернувся додому, поклавши на вівтар батьківщини найдорожче, що мав – власне життя. Посиротіли діти та батьки, вдовами залишилися дружини. Біль і гіркота цих втрат ніколи не зменшиться та не зникне. Всією громадою ми провели їх героїчно загиблих патріотів України та нашого міста в останню путь. І хоч війну на сході України ще не закінчено, ці важкі непоправні втрати не були марними. Озброєного до зубів ворога вдалося зупинити, виграти час для того, щоб зміцнити обороноздатність країни, підключити до переговорного процесу провідних європейських політиків та дипломатів. На честь наших героїв встановлено меморіальні дошки в загальноосвітніх та вищих навчальних закладах. На честь наших героїв буде перейменовано вулиці. Але найбільше бажання всіх наших громадян, щоб нарешті наступив мир у нашій державі, щоб вона була єдина, соборна, неподільна, щоб наші хлопці всі були живі і здорові, і щоб їм довелося охороняти цілісність нашої держави лише за мирних умов.
Ну, мені трохи тяжко говорити, тому що я практично всіх цих хлопців призивав. Багато кого я знаю. <clears throat> Сьогодні ми відкриваємо галерею героїв черкащан. Нема слов втіхи, які можна було б сказати родинам, батькам, сім'ям, жінкам і дітям. Але є пам'ять про наших героїв. Це пам'ять про тих, які стояли насмерть на блокпостах і опорних пунктах. Ті, які захищали аеропорт, ті, які держали терикони і шахти. Хай буде вічна їм слава, шана і вічна пам'ять.
Також батько одного з воїнів нарікнув на те, що попередня міська влада закривала очі на прохання громади встановити пам'ятник атовцям.
Шановні, я хочу від батьків, від рідні приємно сказати приємні слова Приємні слова вдячності, хай буде і так. Нашій владі, новій владі, яка зараз прийшла, яка з душою віднесла до наших переживань, наших побажань. Тому що наша група пам'яті вже давно, створена вже давно, бажала створити пам'ятні знаки в місті Черкаси. Наскільки це було важко було це робити, наскільки влада прошла влада не бажала це робити. Анатолій Васильович на наше бажання, на наше звернення відгукнувся зразу. І я зрозумів, що ця влада створить пам'ятні знаки в місті Черкас. А це треба не скільки для нас, для батьків, скільки це треба для містян.
У нас з Женєю спільних дітей немає, але є 6 племінників і 7 на підході. І дивлячись в очі цій малечі, я розумію, що ми не маємо права, я не маю права, і, мабуть, ми, забути цих воїнів і не передати цю історію нашим дітям, які мають вирости такими патріотами, які будуть тримати всю державу. Я думаю, пам'ять – це уділ живих. Тому давайте пам'ятати і передавати цю історію меншим поколінням.
Відпустіть, повернусь, бережу, я клянусь, бережу, я клянусь.